Розділ двадцять шостий. Джон Пендлтон. За тиждень до Різдва Полліанна відправила своє, тепер уже акуратно передруковане оповідання. В оголошенні про конкурс писалося, що переможців буде названо не раніше квітня. Тому дівчина з притаманним їй філософським спокоєм налаштувалася на тривале очікування. Зрештою, мені приємно буде так довго чекати, запевняла вона себе. Всю зиму я зможу з насолодою мріяти, що, може ж таки отримаю першу нагороду, а не один з отих дрібніших призів. Можливо, я навіть маю підстави сподіватись на перший приз. А тоді, якщо я справді його отримаю, у мене вже не залишиться підстав для жодних турбот. А якщо ж не отримаю, мені випаде засмутитися набагато пізніше, ніж якби я знала результати вже зараз. Та й після того я зможу радіти з приводу хоча б того маленького призу, що мені дадуть. Не отримати жодної премії Полліанна аж ніяк не розраховувала. Передруковане Міллі на машинці оповідання, на думку автора, мало довершений вигляд, так, наче щойно з друкарні. Різдво того року було в будинку Гаррінгтонів невеселим, попри всі зусилля Полліанни. Тітонька Полі категорично заборонила святкувати і висловлювалася настільки недвозначно, що Полліанна не посміла зробити їй навіть дуже скромний подаруночок. У святвечір до них зазирнув Джон Пендлтон. Місіс Чилтон, вибачившись, пішла в свою кімнату. А Полліанна, морально втомлена від цілоденного спілкування з тіткою, була дуже рада гостю. Однак радість від його візиту виявилась оманливою, оскільки Джон Пендлтон приніс від Джиммі листа, в якому тільки й писалося, що про плани влаштування надзвичайно веселого різдвяного свята у гуртожитку молодих працівниць. Головними ініціаторами тих планів виступали сам Джиммі і місіс Кер'ю. А Полліанна, хоч як соромно було їй самій собі у цьому зізнатися, на ту мить не схильна була слухати розповіді про різдвяні розваги та веселощі, надто розповіді Джиммі. Джон Пендлтон, як на те, не забажав міняти тему розмови, навіть дочитавши до кінця синове послання.
Чудову справу вони замислили, заявив він, складаючи листа. Так, справді, молодці, пробурчала Полліанна, намагаючись не показувати свого настрою. Уявляєш, все це відбувається просто зараз, цього вечора. От би побачити їх хоча б краєчком ока. Е, так, так, удавано піднесено підтримала його Полліанна. Думаю, місіс Кер'ю не помилилася, коли взяла Джиммі собі в помічники, засміявся чоловік. От тільки цікаво, як Джиммі упорається, граючи роль Санта-Клауса перед п'ятдесятьма молодими жінками. Я думаю, він від цього в захваті, труснула головою Полліанна. Либонь, так, але ти розумієш, це все ж таки не те саме, що вивчати будівництво гребель та мостів, а ще б пак. А попри те, закладаюся, ті дівчата ніколи не відзначали свято веселіше, ніж цього року в товаристві Джиммі. А вже ж, а вже ж, механічно вимовила Полліанна, намагаючись приховати дрож у голосі і не порівнювати свій безрадісний святвечір у компанії самого тільки Джона Пендлтона з веселим святом у Бостоні, де Джиммі розважався в компанії півсотні дівчат. Далі запала коротка пауза. Джон Пендлтон замріяно дивився на язики полум'я, що витанцьовували у каміні. Яка ж дивовижна жінка, ця місіс Кер'ю, нарешті вимовив він. Так, вона просто чудова, вигукнула Полліанна, цього разу з абсолютно щирим піднесенням в голосі. Джиммі багато писав мені про те, скільки вона всього зробила для тих дівчат, вів далі чоловік, не відводячи погляду від полум'я в каміні. До речі, у попередньому листі він чимало розповів мені про неї взагалі. Він каже, завжди був у захопленні від неї, але ніколи ще настільки, як тепер, коли пізнав її по-справжньому. Вона просто чарівна, палко запевнила його Полліанна. Вона дуже славна людина, і я її страшенно люблю. Джон Пендлтон раптом рвучко обернувся до Полліанни з дивним виразом в очах.
Я знаю, дитино, уяви собі, її ще теж дехто дуже любить. На мить Полліанні завмерло серце. Несподіваний здогад цілковито приголомшив її. Джиммі? Чи не має Джон Пендлтон на увазі, що Джиммі любить? Що він закоханий у місіс Кер'ю? Ви маєте на увазі, невпевнено вимовила вона, але висловити вголос свій здогад повністю не спромоглася. Я маю на увазі дівчат з гуртожитку, відповів чоловік, доволі двозначно усміхаючись. Хіба ти не здогадуєшся, що оті півсотні дівчат з гуртожитку мають бути в захваті від неї? Так, звісно, промимрила Полліанна у відповідь на заувагу Джона Пендлтона. Вона була настільки збентежена, що далі цілий вечір відмовчувалась, і Джон Пендлтон мав нагоду вилити душу. Здавалося, він саме мав таку потребу. Кілька разів він підхоплювався, ходив кімнатою, тоді знову сідав на своє місце. Він говорив і говорив, а в центрі його уваги незмінно залишалась місіс Кер'ю. Дивна річ, як у неї склалось з отим Джеммі. Я усе думаю, чи справді він її племінник? Полліанна не відповіла, і чоловік розвивав далі свою думку після короткої фрази. Хоч би там як, він славний хлопчина, мені він подобається. В ньому є щось вартісне, цілісність характеру, а вона його просто обожнює. То чи має значення, справжні вони родичі чи ні? Якусь мить він знову помовчав, тоді повів далі трохи іншим тоном. Але найдивовижніше, що вона не вийшла заміж вдруге, адже вона по-справжньому вродлива жінка. Як ти гадаєш? Е, та, е, так, а вже ж, квапливо промимрила Полліанна. Вона дуже, вона вродлива. Полліанна не втримала дрож у голосі, бо саме цієї миті побачила власне відображення у великому дзеркалі навпроти. А Полліанна ж ніколи не вважала себе гарною. Джон Пендлтон говорив іще дуже багато. Говорив замріяно, захоплено. Він дивився на вогонь у каміні і говорив, не надто зважаючи, чи хтось його слухає, чи хтось йому відповідає. І, вочевидь, йому треба висловитись, вилити душу. Нарешті він підвівся і став прощатися, здавалося, дуже неохоче. Натомість Полліанна не могла дочекатись, коли він вже нарешті піде і вона зможе побути на самоті.
А щойно він пішов, вона пошкодувала. Їй хотілося би, щоб він залишився іще трохи. Вона раптом усвідомила, що їй тяжко залишатись самій наодинці зі своїми думками. Тепер сумніву майже не залишалось. Джиммі закоханий у місіс Кер'ю. Ось чому він був такий понурий і пригнічений, коли ця жінка поїхала з Белдінгсвіля. Ось чому він майже не приходив побачитись з Полліанною, коли поїхала місіс Кер'ю. Ось чому численні подробиці про минуле літо спливали у пам'яті Полліанни, і зараз усі вони знаходили чітке пояснення і складалися в одну беззаперечну істину. Зрештою, чому б Джиммі не мав покохати місіс Кер'ю, адже вона справді вродлива і чарівна. Щоправда, вона старша за Джиммі, але молоді чоловіки, траплялось, одружувались на жінках навіть старших за неї. А якщо вони одне одного кохають, то... Тієї ночі Полліанна ридала в ліжку, аж доки не заснула. Зранку вона набралася мужності, щоб тверезо оцінити факти, і спробувала навіть застосувати гру в радість. Але тоді їй пригадались слова, колись давно вимовлені Ненсі. Якщо є на світі хтось, кому не допомогла б твоя гра, то це хіба що пара розлучених закоханих. Звісно, ніхто нас не розлучав, а головне, ми не закохані, міркувала Полліанна, злегка червоніючи. І взагалі я можу радіти з того, що він щасливий і що вона щаслива. От тільки... Навіть наодинці з собою Полліанна не сміла закінчити своє останнє речення. Знаючи нині, що Джиммі і місіс Кер'ю кохають одне одного, Полліанна щораз знаходила нові й нові підтвердження цьому. Принаймні, вона не пропускала нічого, що б могло зміцнити її впевненість. Спочатку вона знаходила ті численні підтвердження у листах місіс Кер'ю. «Я часто бачуся з твоїм другом, юним Пендлтоном», – писала та. «І він дедалі більше мені подобається. Щиро кажучи, я б хотіла, принаймні з цікавості, зрозуміти, звідки у мене це хвилююче відчуття, буцімто я була вже з ним знайома раніше».
Вона нерідко згадувала про Джиммі у своїх листах, начебто мимохідь. А для Полліанни саме отакі побіжні згадування були найболючішими, оскільки свідчили про присутність Джиммі в житті місіс Кер'ю як про щось очевидне і безперечне. Не бракувало також інших джерел, з яких Полліанна черпала підтвердження своїм підозрам. Джон Пендлтон дедалі частіше приходив до неї, щоб розповісти про успіхи Джиммі у Бостоні. І завжди в цих новинах згадувалась місіс Кер'ю. Бідолашна Полліанна іноді питала себе, чому Джон Пендлтон не може розмовляти ні про що інше, крім місіс Кер'ю і Джиммі, імена яких поєднались у його вустах в одне ціле. Надходили також листи від Седі Дін, в яких вона розповідала про Джиммі і про те, як він допомагає місіс Кер'ю. Навіть Джеммі, з яким вона листувалася, зробив свій внесок, написавши їй одного разу. Зараз уже десята вечора, а я сиджу вдома сам, очікуючи, коли повернеться місіс Кер'ю. Вона поїхала з Пендлтоном на чергову вечірку, що вони регулярно влаштовують в гуртожитку для молодих працівниць. Від самого Джиммі Полліанна отримувала звістки дуже рідко, і з цього приводу казала вона собі сумно. Можна було радіти. Якщо він не може писати ні про що інше, крім місіс Кер'ю та їхніх дівчат, я навіть задоволена, що він пише мені нечасто, зітхала вона.